Сьогодні розглянемо алгоритми опрацювання масивів і розглянемо одні з найтиповіших алгоритмів — це знаходження підсумкових величин, зокрема елементів, що задовольняють певним умовам. Розпочнемо розгляд даних алгоритмів. Нам потрібно визначити кількість елементів із заданою властивістю. Так, використаю середовище IPython і в ньому спробуємо виконувати дані завдання. Я скопіюю даний список. Так. Для того, щоб визначити або знайти там кількість, суму або добуток елементів, які відповідають певним критеріям, перед тим, як ми будемо перебирати елементи в списку та перевіряти їх відповідність певному критерію, нам потрібен об'єкт, зміна, яка буде от зберігати дане проміжне значення під час того, коли ми знайдемо елемент, який буде відповідати тим критеріям. Даний елемент він буде виступати в якості лічильника або змінної для накопичення результату. Створимо зміну, яку назвемо K, і присвоїмо її початкове значення, щоб тут дане початкове значення не впливало на результат, тобто щоб він в кінці був у нас вірним. При знаходженні кількості елементів, які відповідають певним умовам, то ми задамо значення 0. Далі, циклом ми перебираємо всі елементи в списку А. І лічильником в даному циклі буде виступати зміна item. То на кожній ітерації цикла дана зміна буде відповідати кожному наступному значенню з списка, починаючи з першого до останнього. В даному списку ми організовуємо перевірку, якщо даний елемент зі списка, чи він більший за 0, беремо нашу зміну k, беремо попереднє значення з даної зміною і додаємо 1. Тобто, якщо ми знайшли значення, яке відповідає умові, додали до даної змінної k одиничку, перезаписали попереднє значення. Тут ми взяли і присвоїли. Ну і в кінці після цикла ми виводимо значення даної змінної на екран. Так, і отримали число 4. Тобто 4 елемента, які відповідають умові те, що вони більші за 0. Так. Якщо нам потрібно перевірити будь-яку іншу умову, ми тут в даному циклі біля умовного оператора if просто змінюємо умову. Якщо нам потрібна розширена умова, то окрім простого логічного виразу, ми можемо їх комбінувати, до прикладу, з логічними операціями. Якщо нам потрібно, порахуємо кількість елементів додатніх і непарних. Логічну операцію AND і перевіримо, чи він є непарним. Остачу від ділення на 2 і перевіримо, чи дана остача буде дорівнювати 0. В даному випадку ми перевіряємо на те, що число парне, а якщо воно не дорівнює 0, тому ми маємо змінити знак дорівнює на не дорівнює. І отримали k дорівнює 2. Для того, щоб визначити найбільший або найменший елемент списка, в Python є дві вбудовані функції max та min. Перша знаходить найбільший елемент з значенням Друге знаходить найменший елемент з відповідним значенням. Ми можемо використати дані функції, а можемо реалізувати алгоритм пошуку мінімального та мінімального самостійно. І алгоритм розв'язання даної задачі: припускаємо, що найбільшим є нульовий елемент списка, тобто самий перший. Після чого послідовно перебрати елементи масива, починаючи з другого, якщо черговий елемент більший за максимальний попередній, його значення запам'ятати як максимальне. Є у нас список, який складається з цілих чисел. Створюємо зміну mx. Дана зміна буде зберігати значення найбільшого елемента. І на початку задачі ми присвоюємо даній змінній значення першого елемента з списка А. Зміна K буде зберігати індекс найбільшого елемента. Далі циклом for ми перебираємо, починаючи з першого індекса, і кількість повторень ми в циклі організуємо, взявши довжину даного списка А. Перевіряємо, чи оце число більше за ось це. Якщо так, тоді ми значення змінної mx, яка зберігає найбільше значення, замінюємо на то число, яке є більшим. Після чого порівнюємо наступне число з цим першим. Тут у нас вже не 3, а 5. Так, і знову порівнюємо. Якщо дане число більше, то замінити значення змінної mx на ось це найбільше число. Знову перезаписуємо значення mx на число 8. Далі порівнюється число мінус 7 з даною зміною mx. Так, mx у нас дорівнює 8. От 8 у нас зараз найбільше. Так, воно не більше. Так, ну і тут нічого не відбувається. Далі наступний крок: знову порівнюється наступне число з зміною mx. Воно не більше, нічого не відбувається. Так, 56 більше. Тут в умові отримуємо true і значення змінної mx перезаписуємо на нове значення 56. Наступне значення в списку перевіряється з зміною mx. Так, воно не більше, дане число не більше, і все. Цикл завершує свою роботу. В зміні mx зберігається число 56. І змінній k присваюється дане значення змінної i, яке було останнім, і виводимо значення змінної mx на екран. Коли ми запустимо, і от ми бачимо, що програма дійсно вивела найбільше число з даного списку. Для пошуку найменшого елементу списка можна використати от той самий алгоритм, але тільки знак більше ми міняємо на знак менше.
Запустимо число 7 даного списка, воно є найменшим. Обчислення суми добутку елементів із заданою властивістю. Знайдемо суму додатніх елементів списка. Список А у нас залишився той самий. Створив зміну сума, в яку ми будемо накопичувати суму елементів, які більше за 0, тобто додатні. Початкове значення для даної зміни задав 0. Циклом for перебираємо всі елементи в списку А. Item, так, це параметр цикла for, який буде відповідати за кожен елемент списка в кожній наступній ітерації. І перевіряємо, якщо даний елемент більший за 0, до змінної сума беремо попереднє значення змінної сума, так, попереднє у нас 0, і додаємо до даного числа item, яке дорівнює одному з чисел з списка А. Якщо дане число відповідає даній умові, ми беремо попереднє значення суми. Попереднє значення суми у нас було вже 345, плюс, так, наступне число це у нас 3, це буде 348, і перезаписуємо значення змінної суми. Беремо наступне число і знову таки попереднє значення суми і додаємо наступне значення. І до тих пір, поки не переберемо всі елементи у списку та не перевіримо їх на те, що вони додатні. Запустимо і отримали сума 78, 56, так, плюс 3, 59, 64, 72 та 78. Так, все вірно. І знову ж таки, якщо нам потрібно знайти суму елементів, які відповідають складнішій умові, додатні та кратні числу 3. Беремо той самий параметр item, перевіряємо, чи остача при діленні на 3 дорівнює 0. Так, і отримаємо 9. Бачимо, що у нас тут є 3 та число 6, які відповідають зразу от даним двом умовам. У варіанті знаходження добутку елементів, які відповідають конкретній умові або умовам, початкове значення, в яке будемо накопичувати добуток, має трішки відрізнятися. Створюємо зміну, яку назвемо добуток. І початкове значення для даної зміни при знаходженні добутку чисел ми задаємо вже не 0, а одиницю. Тому що якщо в добутку ми будемо множити на 0, то в кінці програми у нас вийде 0. Далі циклом перебираємо знову кожен елемент в списку, і нам потрібно знайти ненульові елементи та їхній добуток. Тому перевіряємо, якщо елемент списка не дорівнює нулю, то ми знаходимо відповідно добуток даного числа на значення змінної добуток. Початкове значення у нас 1, тут ми маємо 2 помножити на 1, Отримуємо 2. Перезаписуємо значення змінної добуток на 2. Знову перевіряємо наступний елемент, він у нас дорівнює 0, тому він нам не підходить. Другий знову 2. Попереднє значення змінної добуток, яке було 2, домножуємо на 2, отримуємо 4, перезаписуємо значення зміни добуток. До тих пір, поки не закінчаться всі елементи у списку. Запустимо. Так, та от отримали 2 на 2 4, 4 на 6, отримаємо 24. Користуючись типовими алгоритмами опрацювання значень елементів списка, ви зможете створювати ефективні алгоритми розв'язання більш складних прикладних задач.